В CRM-системі доступна інтеграція з конструктором сайтів Weblium. Для підключення інтеграції нам потрібно перейти у розділ «Установки», «Загальні налаштування та інтеграції», «Інтеграції з сайтом», обираємо Weblium. На цій сторінці доступна покрокова інтеграція з сайтом. Для інтеграції кошика інтернет-магазину нам потрібно у кабінеті Weblium перейти у розділ «Налаштування», обрати «Магазин», далі вказати «Налаштування» та тут обираємо «Сповіщення» і налаштовуємо вебхук сповіщень. Для цього нам потрібно вказати вебхук URL. Тому ми повертаємось в аккаунт SalesDrive та копіюємо вебхук URL і додаємо його у формі Weblium, після чого натискаємо кнопочку «Підключити». Наступним етапом ми інтегруємо форми нашого сайту, а саме у кабінеті Weblium у розділі «Керування формами» обираємо «Інтеграції», тут обираємо Webhooks та вказуємо Webhook URL, котрий є в аккаунті SalesDrive для інтеграції форм. Отримуємо інформацію, що вебхук успішно збережено. У редагуванні кожної форми потрібно активувати Webhooks, тому переходимо у редагування сайту, відкриваємо редагування нашої форми та в розділі інтеграції активуємо вебхук. Та повертаємось до SalesDrive. На цій сторінці ми можемо встановити додаткові налаштування для інтеграції з Weblium. Зокрема, якщо ви використовуєте параметри товару, наприклад, один товар різного кольору або розміру, то рекомендуємо використовувати прив'язку товарів по артикулу. Для цього кожній варіації товару потрібно вказати різний артикул. Далі на цій сторінці нам потрібно співставити значення, що є на вашому сайті, з відповідними параметрами CRM. Тому ми переходимо на сайт Weblium і в розділі «Доставка» копіюємо активні способи доставки, що є у вас на сайті, і співставляємо з полями в SalesDrive. Наступним етапом ми співставляємо значення опцій способів оплати. Тому ми переходимо у Weblium, в розділі «Платіжні системи» копіюємо назви платіжних систем, що підключені до сайту. Після чого повертаємось до налаштування інтеграції та співставляємо відповідні опції.
І зберігаємо нашу інтеграцію. Для коректної роботи інтеграції нам залишилось співставити поля Weblium з полями SalesDrive. Тому ми переходимо у Weblium в розділ налаштування, кошик та можемо скопіювати назву наших параметрів і співставити їх з існуючими полями в SalesDrive. Також додаємо додаткові поля, що є у нас на сайті у формі. Це прізвище, ім'я по батькові, яке передаватиметься у поле ім'я, телефон, що передаватиметься у поле телефон контакту, та коментар, котрий передаватиметься у поле коментар. Зберігаємо нашу інтеграцію та повертаємось на сайт. Заповнюємо форму, що є на нашому сайті, щоб протестувати роботу інтеграції. Після того, як отримуємо інформацію про успішну заявку, повертаємось в розділ «Заявки» в SalesDrive та перевіряємо форму, що ми отримали. Відповідно, передались дані контакту, номер телефону, імейл та коментар до заявки. Наступним етапом ми генеруємо заявку через корзину, а саме обираємо товар, що нас цікавить, заповнюємо необхідні параметри, обираємо спосіб доставки та вказуємо тестову адресу, куди потрібно відправити посилку. І можемо обрати платіжну систему. Для прикладу, ми оберемо LiqPay та оплатимо наше замовлення. Коли отримуємо інформацію про успішний платіж, повертаємось до SalesDrive. В списку заявок ми бачимо, хто саме залишив заявку, на який товар, з яким способом оплати та способом доставки. А в комунікації з клієнтом фіксується вхідний платіж з інтеграції LiqPay. Тобто ваш менеджер буде бачити, хто замовив, що саме замовив, на яку адресу та чи оплачене дане замовлення.